Чому ми зриваємось на дітей і що з цим робити? Вчора так явно було підсвічено мені цю ситуацію. Перший раз я, коли малого привела в школу, і поряд тато перевзував дитину, і спілкування, тобто це було звичайне спілкування, коли вже запізнювалися на урок, і він: "Бігом, взувайся, давай, та що ти так довго?" І в нього спілкування з нервозністю, тобто мене ж почало дьоргати, я там декілька там 30 секунд біля нього посиділа. Елементарні речі, можна ж спокійно перевзути, переодягнути дитину, якби ти не поспішав, твої ці психи ніяк не вплинуть на швидкість. Другий варіант, коли я пішла в салон, і мама зайшла, і дитині потрібно було взути бахіли, і вона її ось так виставляла на, ну, якби вона: "Та що ти не можеш взути, та от сюди сідай, та давай одягай". Це просто, це настільки мене аж вивертало щось сказати цим людям, типу, видихніть, видихніть. Це така ж сама особистість, як і ви. Та зараз не про це. Зараз я хочу сказати взагалі, от я така сама мама, і бувають у нас моменти, коли ти реально крикнеш на дитину, не через те, що ти її не любиш, не те, а тому що в тебе просто ти не виспалась, ти десь на грані. І ось це все накопичилося, да, і ти виливаєш це на малесеньку дитинку, яка не може себе захистити на даний момент. Да? І тобі простіше це зробити, тому що ти знаєш, що тобі нічого за це не буде, але ти злив свою злість. І потім, я знаю, що більшість з нас мами, потім ми за це жаліємо. Я сама така сама. І я вибачаюся, тому що я розумію, що проблема не в моїй дитині, не в тому, що вона балувалася або щось не хотіла. Проблема в мені, тому що я не можу спокійно донести якусь інформацію, тому що я зараз дуже роздражена, да, дуже вийшла з себе, тому що я не виспалась, чи не поїла, чи я втомлена. Відповідно, потрібно з собою попрацювати. Так от, мама, перше, що я хочу сказати, що коли ви бачите, що ці моменти повторюються, не потрібно себе корити, не потрібно повторювати ці моменти, да? Тому що вони все одно вилью потім на цій дитинці і на вас в тому числі. А потрібно розібратись, чому я постійно зриваюся. Один момент, на даний момент я помітила, що у багатьох є проблема з нехваткою вітаміну Д. Я окремо, по-перше, розповім вам в наступних відео, що відбувається, коли є зайва вага і як це впливає на засвоєння вітаміну Д. От. Але перше, що ви зробіть, це якщо у вас стрес, постійна втома, перевірте ось такий пригнічений настрій, перевірте кількість вітаміну Д в вашому організмі, скоріш за все, його не вистачає. Друге, перегляньте свій режим харчування. Якщо у вас іде постійний недосип, А якщо у вас йдуть великі проміжки між прийомами їжі, а потім якісь перехвати в вигляді якихось там перекусів, десь солоденьке вхопила, десь там щось пропустила, у вас скаче ось так цукор, ви постійно голодна, цукор впав, ви втомлена, нервозна. І це також призводить до таких станів. Тому на це також, на режим потрібно звернути увагу. Якщо ми з цим не працюємо, це відображається на всьому. І на наших дітках, і на нашій продуктивності на роботі, і на нашій самооцінці і ефективності взагалі в житті. На всьому, і на нашому зниженні ваги. Тому що в нас немає енергії для того, щоб над цим працювати. Тому що наша енергія направлена на те, щоб відновити хоч якось свій ресурс. Ми п'ємо кавусю літрами, да, намагаючись хоч якось дати собі енергію, а це не допомагає, тому що енергію неможливо відновити кавою, її можливо відновити сном, відпочинком, приємними емоціями, приємним контентом, який ми слухаємо і поглинаємо, а не новинами, які нас пригнічують. Все, чим ми себе наповнюємо, ось тут, ось тут, да? Все це з нас потім і виходить. Все це потім на нас і відображається у вигляді втоми, зайвої ваги, швидкої старості і так далі. І не потрібно хапатися відразу за все, потрібно взяти якісь базові моменти, які ви зараз бачите, реально хромають. Да? Не досипаєте, почніть зі сну. Неможливо кардинально все змінити, ну нереально, там чи маленька дитина, чи завантаженість. Почніть хоча б по 10 хвилин змінювати сон. От задайте собі ціль на 10 хвилин раніше лягати. Це вибудували, це виходить вже легко робити, ще додайте 10 хвилин. Хай це не буде мега-стрибок відразу, але це буде поступові зміни. І в накопичувальному ефекті це все буде відображатися на вашому стані. Ви побачите, що у вас більше енергії, ви почнете більше відновлюватись, ви далі вкладаєте в це. Да? Тому що коли ви робите квантовий стрибок, ви цього не витримаєте. Відразу ідеальне харчування, режим, сон, тренування, активність. Ну це нереально зробити. Тому що до цього, наприклад, ви лежали, їли піцу, ввечері з чоловіком пили пиво, там на вихідних ви ходили в гості, завжди шашлики і так далі, гулянки, а зараз все це прибрати, то ви будете самою нещасною людиною. Ви скажете, навіщо мені це все? Бо там ви бачили свободу, там ви бачили відновлення, відпочинок, зараз ви цього не бачите. Коли ви поступово ці речі вводите в своє життя, десь на вечір не випили алкоголь, бачите, що ви краще себе почуваєте на ранок, у вас немає тиску, ви не набрякше, ви собі подобаєтеся, вага вже краща, це також дає настрій. Зробили висновок, да?
На наступний раз ви подумаєте, ну, не потрібно собі забороняти. Ви так подумаєте: дивись, дивись, розмовляйте з собою, я готова, ну, проміняти ось це на ось це. Це зараз мені допоможе стати тою, до чого я хочу дійти. Це дасть мені завтра енергію на мою роботу, на моє тренування, на яке я не так все так і не зберусь піти, да? А тренування – це мій вклад в моє майбутнє, бо мені вже за 30. Бо я вже не можу собі дозволити пити, гуляти цілими днями і на ранок встати така бодрячком і пішла підкоряти цей світ. Ні, я вже собі це не можу дозволити, тому що організм починає старішати, і все, що ми йому зараз щодня вкладаємо, це неможливо разово зробити, да? От, це все буде відображатися з роками. Да? І потім, от подумайте, в 30, наприклад, і ви в 40, за що б ви сказали собі дякую? От ви аналізуєте, кажете, за те, що ми там переїдали, перепивали, жили одним днем, чи за те, що десь ми послухали, пішли до спеціаліста, попрацювали з нашою головою, десь ми пішли до іншого спеціаліста, попрацювали з нашим харчуванням і налагодили цей баланс, і далі це відображається на нашому житті, здоров'ї, на житті і здоров'ї нашої дитини, про якої те, що ми закладемо спочатку на даний момент, це буде в її житті на постійній основі. Або мама весь час зараз її годує сардельками, сосисками, макаронами, солодощами, кричить на неї, тому що дитина вже по-іншому не може, не дає їй збалансованої їжі, відповідно, це, ну, дитина хоче солодощі. Да? Проблема ж не в дитині, проблема в мамі. Дитина сама не купляє ці всі речі. Правильно? А якщо мама дає гроші, то дитина робить вибір, да? Несвідомий. От. Ось це ось так все наслоюється. І чи ви пішли на тренування, да? І ви в 40 думаєте, боже, яка я молодець, що я почала тренуватись, бо зараз я просто б розсипалась, я б витрачала ліки на лікування там суглобів, да? Тому що вже артрит, артрози пішли проблеми, десь там впала на ковзанці, тому що м'язи не тримають, все, розсипалося. Да? А якби я тоді, 10 років назад, вирішила не полінуватися, не сказала, та ладно, і так нормально, і пішла б на тренування, то сьогодні б це зовсім було б інше тіло, тіло, яке має енергію. Я більше б заробляла, тому що б я вкладала в себе, тому що наш дохід залежить від нашої життєвої енергії. І тренування – це не тільки про красу, хоча вона також важлива для нашої впевненості і для нашого заробітку. Я б мала ту життєву енергію, яка б виливалася з мене. І тоді б це були мої нові проекти. Я більше енергії видавала своїй дитині, своєму чоловіку. Я б не зривалася на нього, а я б свій гнів, свою якусь злість я б виливала на тренуваннях і переходила додому розслаблена.
Можливо, я б вибрала взагалі іншого чоловіка, тому що я б себе цінувала, да? Тому що я б знала, чого я достойна. Я б не обрала якогось там, аби було, тому що він погодився з тим, яка я, да? Тому що я собі не подобаюся, а так, ну хтось є і добре, тому що он є взагалі там жінки без чоловіків і так далі. От зараз, коли ви робите якийсь вибір, їсти чи не їсти, йти, не йти, що слухати, що дивитися, що обирати, подумайте, як ви на це подивитесь через 10-20 років. Як це відобразиться на вашому житті? Тому що якщо ви сьогодні робите цей вибір, ви його зробите і завтра, і післязавтра. Не думайте, що не зробите. Подивіться назад. Да? Якщо ви обрали якийсь певний шлях, найпростіший, він буде повторюватися, особливо в складні моменти. А зараз ми живемо непрості моменти нашого життя. Да? Ми проходимо реально постійні стреси, постійні навантаження. І потрібно реально не давати собі спуску, не давати розслабитися. А якщо давати розслабитися, то повинні <laughs> правильні бути розслаблення, щоб реально криша не поїхала. Ось так. Ось так потрібно аналізувати взагалі наші реакції на щось, нашу поведінку і те, як нам рухатися далі. Якщо у вас на даний момент, от ви стоїте в ступорі і ви дивитесь на своє тіло, ви розумієте, що у вас просто немає сил і енергії самостійно справитись. Тоді пишіть мені просто: "Наташа, хочу схуднути. Що мені потрібно для цього зробити? Я готова діяти. У мене така-то ціль, я готова з цим працювати. Я готова, не я хочу. Я готова цим працювати". І тоді ми разом з вами визначимо, що ви готові зараз робити, на що у вас є сили, енергія, фінанси, на який період. І ми з вами підемо. Вам не потрібно експериментувати, вам не потрібно рвати одне місце, щоб швидко до цього дійти. Ні. Вам потрібно це поступово вклинити в своє життя. І якщо зараз немає знань чи енергії, потрібно знайти людину, яка емоційно вам підходить. Якщо вам підходжу я, то мене. Якщо я вам не підходжу, не відкликається, да, скажімо так, не відзивається, знайдіть іншу людину. Але почніть діяти. Почніть діяти сьогодні, зробіть хоч щось. Навіть якщо ви напишете зараз тій людині, яку ви впевнені, що вона вам допоможе, можливо, не все вона вирішить. Але це вже буде якийсь крок. Від кожної людини ви щось вже візьмете, тому що у людини є свій досвід, є те, з чим вона може поділитися. І ви повинні з нею пройти якийсь шлях. На тому шляху у вас вже будуть нові завдання, нові виклики. І ви будете далі працювати з цією людиною чи ні, неважливо. Але це буде ріст. Ви не будете стояти на місці, ви не будете опускатись, ви будете рухатися далі. Тому не стійте.
Робіть собі виклик і починайте діяти. Кожного дня ставайте хоч на 1% краще. На 1% зробіть більше для себе. Не для когось, для себе, майбутньої. Для себе 50, 60, 70 років. Щоб ви похвалили себе, щоб ви сказали, яка ти умнічка, яка ти молодчинка, що тоді ти зробила такий вибір. І кожного дня ти робиш цей вибір. І я знаю, тобі непросто, але ти це робиш, ти дієш далі. І я тобою пишаюсь. Приємно собою пишатися, правда? Тому я впевнена, ви зробите правильний вибір.